Всплило декілька цікавих імен. Перше – це керівник Чорноморського водоканалу Гнатковський Євген. Дід, дід, він вже куча років на пенсії, але його чомусь а, працевлаштувають під час війни. І працевлаштовує Гуляєв. Війна, треба давати робочі міста е, чоловікам, щоб вони кормили власні родини. Ні, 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 у Гуляєва треба партію пенсіонерів е, до влади. А ви знаєте, що е, пенсія у пана Гладковського тринадцять сімсот на місяць. Це я для пенсіонерів Чорноморська кажу. Ви там е, копійки рахуєте, а у вас у керівника водоканалу лише пенсія тринадцять сімсот. І це все, да, це все з податків виплачується, а зарплатня, зарплатня п'ятдесят п'ять тисяч на місяць. І ви вірите, що такий керівник скаже меру міста, що не можна таке робити, ми нормально о, справляємося, у нас є оборудка, все. Такий керівник ніколи не скаже, бо він з ваших доходів Чорноморський має взагалі е, е, ну, джерело доходів сімдесят тисяч на місяць. І я залізла і почитала біографію пана Гнатковського. Він, слухайте, він не був бізнесменом, він завжди пасся во владі. Південний, це ви нам прислали, да, від вашого столу нашому столу в Чорноморськ. Ну чому, знаєте, у тих, от, хто во владі тридцять років, у них п'ять-шість земельних ділянок, дві-три квартири, дві-три автівки. Яке, знаєте, клеймо, це, це політик, це діяч. За тридцять років наколядував. Ви розумієте, чому такі люди старі, під сімдесят год, старі, чому вони нужны во владі? Тому що воно завжди в схемі. І ще одне ім'я виплило під час водяної війни в Чорноморському. Депутат Мацулевич, да, чорноморці. Коли в ваших групах О С М Д ваші голови пишуть, давайте вийдемо і підтримаємо депутата Мацулевича, бо він за нас, то, шановні мешканці Чорноморська, багатоповерхівок і О С М Д, це знаєте, що означає? Що у вас голова О С М Д вас продав, і ви стали всі ці вже на вибори, і вас будуть використовувати люди пана Юрія Крука, який має, ну, родинні зв'язки з партією регіонів, ну, з тої партії регіонів, яку, які війну сюди кликали. Е, і пан Крук, да, разом з цим Мацулевичем на початку повномасштабної війни добре обдрісталися, хоча о, м, мали робити щось для людей, а не ліву гуманітарку роздавати від власного ім'я. Да, коли Чорноморськ метушився від болю, страху, в паніці, пан Крук, да, купував задешево будівлю готеля «Моряк», що в центрі міста Чорноморськ. І зараз родина Круків хоче і далі.